Привіт, малята! Огляньтеся довкола, скільки яскравих кольорів подарувало нам літочко. Пам'ятаєте, ми розглядали нещодавно веселку. У ній теж поєдналися друзі кольори. Давайте пригадаємо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Сьогодні я пропоную погратися з кольорами, аби побачити, як вони поєднуються. А допоможуть нам у цьому звичайнісінькі різнокольорові цукерки. Беремо звичайну неглибоку тарілочку, викладаємо наші цукерки по колу. Заздалегідь підготуємо склянку теплої водички. Обережно заливаємо водичку у нашу тарілочку, так, щоб вона вкрила наші цукерки. Набираємось терпіння і чекаємо. Як бачите, кожна цукерка поступово почала ділитися своїм кольором, своєю подружкою, іншою цукеркою. Так кольори змішуються, поєднуються, так само, як і у веселці. Малята, пропоную трішки відпочити від експериментування і погратися з веселкою у цікаву гру «Який колір загубився?». Вам потрібно уважно розглянути запропоновані картинки і знайти колір, якого не вистачає у веселки. Із трьох варіантів відповідей слід обрати правильний. Дітки, який колір загубила веселка? Так, зелений. Який колір загубився? Червоний. Дітки, який колір загубила веселка?
Помаранчевий. Який колір загубився? Синій. Молодці, малята! Дітки, ви вже бачили, як поєднуються кольори з допомогою цукерок. А зараз я хочу показати, як ще можна створити веселку власноруч. Для нашого експерименту знадобляться фломастери кольорів веселки, паперова серветка і склянка з водою. Малюємо на краю серветки кожним кольором по черзі. Червоним, помаранчевим, жовтим, зеленим, блакитним, синім, фіолетовим. Тепер край серветки ставимо у склянку із водою. Ось так. І спостерігаємо, як твориться диво. Ось така веселка на серветці вийшла у мене. Малята, попросіть дорослих, щоб допомогли вам зробити власну веселку. Це цікаво і весело. Мені буде дуже приємно, якщо ви надішлете фото своїх робіт до нас у групу. А на сьогодні час нашої зустрічі добігає свого завершення. До побачення, малята!